Ми розшукуємо 14-річну Ангеліну Панфілюк з Херсонщини. Дівчинка мешкала у Бериславському районі в селищі Дудчани. Це правобережжя області, яке було окуповане майже з перших днів повномасштабної війни. Але вже восени 2022 року цю територію звільнили, і саме в цей період стало відомо про зникнення Ангеліни. Де дівчинка може перебувати зараз, ніхто не знає. Можливо, дитину вивезли на тимчасово окуповані території, а може і взагалі до Росії. Саме тому дуже важлива ваша допомога. Якщо хтось володіє будь-якою інформацією про Ангеліну Панфілюк, терміново телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Дзвінки з українських мобільних операторів безкоштовні. Якщо раптом немає зв'язку чи можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот Служби розшуку дітей в Телеграмі. Це лише одна історія зниклої дитини. Загалом від початку війни ми отримали майже 3000 звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Особливо це стосується тимчасово окупованих територій, де фактично паралізована робота поліції, звідки неможливо виїхати та є проблеми із зв'язком. Допомогти відшукати зниклих дітей може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу та зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія». Тут можна переглянути усі фото зниклих. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати. Погляньте на фото. Це 12-річний Святослав Волчастий з Генічеського району Херсонської області. Ця територія була окупована майже у перші дні повномасштабного вторгнення, а от зв'язок із Святославом обірвався у лютому 23-го. І фактично про долю дитини вже рівно рік нічого не відомо. Я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Погляньте на фото та запам'ятайте обличчя Святослава, який виглядає на свої 12 років. Він середньої статури і має русяве волосся. Якщо раптом хтось бачив хлопця чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Також хочу нагадати, що і досі тривають пошуки 15-річного Іллі Поліщука з Маріуполя. Уявіть, про долю цього хлопця нічого не відомо від самого початку повномасштабної війни. Зв'язок з Іллею обірвався 24 лютого. І де він може перебувати зараз, ніхто не знає. Тому я звертаюся до усіх, хто мене зараз бачить, а особливо до жителів Маріуполя, які, можливо, дивляться цю програму у соцмережах.
Уважно придивіться на фото хлопця. Виглядає він на 14-15 років. У нього світло русяве волосся та темні очі. Якщо хтось бачив хлопця або знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію Служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером 116 30. Нагадаю, що дзвінки з будь-якого українського мобільного оператора безкоштовні. І ще попрошу хвилинку вашої уваги. Це 9-річний Микита Ніколаєв з міста Рубіжне на Луганщині. Цей населений пункт окупований від травня 2022-го. А от зник Микита вже у травні 23-го року. І фактично про долю дитини вже понад 9 місяців нічого не відомо. Відтак я дуже сподіваюся, що завдяки вашій небайдужості хлопчика вдасться відшукати. Будь ласка, ще раз уважно погляньте на фото та спробуйте запам'ятати обличчя Микити Ніколаєва. У нього блакитні очі та світло-русяве волосся. Виглядає дитина на свої 9 років. Якщо раптом хтось бачив Микиту чи бодай щось знає про його можливе місце перебування, не зволікайте та набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» 116 30. Дзвінки безкоштовні. Якщо раптом немає можливості зателефонувати, пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.